Вітаю вас, дорогі друзі! Думаю, у багатьох виникає таке риторичне запитання, чому Бог припускає зло і слушаєш пророків та лжепророків? Давайте розбиратися, чим протягом століть займалися пророки. Вони приводили і приводять людей у реальність. Вони кажуть, там проблеми, це треба змінити. Ось це є гріх, і за це приходить покарання. Вони наближають людей до Бога, витягують їх із рабства сатани, руйнують усі кайдани, чітко показують волю Божу, шлях Божий, щоб люди не ухилялися від цього. А лжепророки навпаки сприяють тому, щоб люди перебували в ілюзії. Вони кажуть, все добре, живіть як хочете, ну заспівайте там пісеньку, зверніть якісь молитви, якісь релігійні обряди, тобто говорять поверхово. І потім, коли до людей, які слухають таких лжепророків і лжевчителів, приходять проблеми, то вони не знають, за що хапатися, і починають волати і кричати до Бога. Де відповідь? Ти чому не відповідаєш? Чому я потрапив у цю ситуацію? Чому ти припустив, щоб у мене відбулися якісь страждання, негаразди? Я волав, а ти не відповів. А хтось навпаки каже, мені Бог постійно відповідає та допомагає. А чому ж така різниця і чому так відбувається? Та Бог не мовчить. Він говорить через своє слово, через пророків, але ж люди ігнорують і одне, і інше. Люди кажуть, що у них немає часу на Бога, що їм треба заробляти гроші, чи ще щось стоїть між ними і Богом. Але тільки не Божа воля, не його план. У нас свої плани. Вони хочуть, щоб Бог вирішував їх проблеми миттєво, а Бог так не вирішує. Він роками та десятиліттями стукає до людей, і тому замість того, щоб каятися, вони продовжують звинувачувати Бога, звинувачувати інших людей, і тим самим ще більше навертають на себе лиха та прокляття. А хто кається, повикидав своїх ідолів, почав розбиратися і слухати пророків, тим Бог відповідає: вибір за людиною. Амінь.